і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Обраній невісті Христову, Вседержителя творіння, похвальні пісні приносимо, прославляючи чисто дівственного життя і цілуючи твої чесні страждання. Ти бо нині торжествуєш у небесному чертозі твоєму жениха Христа, пом'яни тих, що прославляють тебе піснями цими, взиваєм до тебе. Радуйся, запашна квітко дівства, славна мученице Тетяно. Радуйся, запашна квітко дівства, славна мученице Тетяно. Ангелів Творець обрав тебе із давнього Рима, щоб ти життям твоїм оспівав ім'я Боже. З дитинства твого ти була вихована у страху Божому і чеснотами, ради цього взиваєм до тебе. Радуйся, агнице солодкого духмяна. Радуйся, бо ти Божественне Писання полюбила. Радуйся, бо ти виховала себе в богочесті. Радуйся, богоязлива батька слухала. Радуйся, від нього ти прийняла сім'я віри. Радуйся, у страху Божому вихована. Радуйся, бо ти полюбила вічні блага більше за все. Радуйся, запашна квітко дівства, славна мученице Тетяно. Радуйся, запашна квітко дівства, славна мученице Тетяно. Богобоязливий батько твій бачив в життєві твоїй все чесне служу, все божественне дарування в тобі більше. За шляхетністю своєю владику Конську, і любив Христа, кожного дня співав йому хвалу. Алілуя, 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 алілуя. Розум небесний був дарований тобі, коли ти досягнув юності твоєї, і захотіла ти тоді проводити життя у твоїй дівстві і цнотливості. Христос же Бог, укріпляючи тебе в цих чеснотах, прийняв тебе в небесне оселю, ради цього прийняв від нас співи ці. Радуйся, птахо, що злітає в небеса. Радуйся, бо ти дівство і цнотливість була твоїми крила. Радуйся, бо ти дала перевагу Богові, а не світу. Радуйся, бо ти юність свою Христа присвятила.
Радуйся, ліствице божественного саду, радуйся, бо ти тільки до Христа палала любов'ю, радуйся, бо ти служила йому день і ніч. Радуйся, запашна квітко дівства, славна мученице Тетяно. Радуйся, запашна квітко дівства, славна мученице Тетяно. Сила божественної любові зробила тебе служителькою Христу, бо ти була обрана ти і прославлена на славі служіння диякониси, і відтоді служила ти церкві з великою радістю виголошувала безперестану: Алілуя, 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 алілуя. Маючи ревність за церкву Божу у твоєму званні, подзвизалася ти трудом, подвигом подвоюючи, подібно безплотних ангелів служила ти ближче у Христі. Ми же, обтяжені гріхами, та промовляємо до тебе: радуйся, бо ти молитвою на службу твоє життєві, радуйся, ти у званні диякониси послужила, радуйся, ти у в'язниці в'язня відвідала, радуйся, бо ти їм кайданні ликування прикрашала, радуйся, добрих по бідним правило праздноства, радуйся, бо ти до хрещення жон готувала, радуйся, бо дар на хрещення ти сприйняла, радуйся, бо то ти про бідних і вдів піклувалася, радуйся, бо ти в біді і нещастя відраву носила. Радуйся, запашна квітко дівства, славна мученице Тетяно. Радуйся, запашна квітко дівства, славна мученице Тетяно. А бурю лихі напасти перетерпів цар Антоній Геліогабал, коли його тіло виволокли по місту і з наругою скинули в ріку Тибр. А воїни ж звели на римську царство Олександр Севера. Ти ж, всевладна мученице, постраждала за Христа у дні його царства, співаючи Богу: Алілуя, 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 алілуя. Почувши, побачивши, що Олександр Север, молодий цар, нечестивий консул, утискав християнського, злочестивий і звіроподібний єпарх Ульпіан, задумавши, відвадив На смерть Галілея повелів поклонятися римським богам, був тоді великий страх, і потекла, як вода, кров мучениці. Ти ж, всеблага Тетяно, не убоялася страху людського, заради цього ми з любов'ю виголошуємо тобі: Радуйся, бо ти посміялася над оманою царя Олександра Севера. Радуйся, ти Христа та ідолів не под'єднувала поклонінні. Радуйся, бо ти тільки єдиному Христу служила. Бо ти ідолів вважала за сатану. Радуйся, бо ти Ульпіану страху не убоялася. Радуйся, бо ти приготувала до себе до з'єднання з Христом. Радуйся, православній сопілко, радуйся, страху смертного подолання. Радуйся, запашна квітко дівства, славна мученице Тетяно. Радуйся, запашна квітко дівства, славна мученице Тетяно. Божественне світло осяяло тебе, свята мученице, коли прийшов час страждань твоїх, бо ти одіянням світло ввійшла у горних страждань були радісно для тебе смертної рани, ангел Божий служити тобі, і вже безперестану Богу. Алілуя, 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 алілуя. Бачачи твоє чисте життєві вожді, язичниці взяли тебе як християнку і повели в язицький храм на поклоніння. Ти ж піднесла молитву до Бога, і упав язичник бог Аполлон, облавилося ідольське капище і багато ідолопоклоніння зазнали смерть. Ми шануємо силу твою, молитвами прославляємо. Радуйся, бо через тебе розвалила капище, радуйся, бо тобою ідолопоклонення був посрамлений, радуйся, бо через тебе навчив поклонятися єдиному Богу, радуйся, і ти з Аполлоном вигнав біса, радуйся, бо ти показав тінь бісам і ридання для людського, радуйся, запашна квітко дівства, славна мученице Тетяно. Радуйся, запашна квітко дівства, славна мученице Тетяно. Проповідуємо життєві твою велику любов до Христа, подвиг, бо ти подвигами і молитвами пропадала ідольське зло змислів ти. Бо ти молитвою посрамила мучителя, що кігтями залізними розривав тіло твоє, знемогу мучителів і заволодали терпимом жорстокі муки, за цю праведницю ти ж торжествуєш і співала: Алілуя, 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 алілуя.
Засяяло світло Христове у воїнах, що мучили тебе, коли вони увірували постійно в Бога і взивали до тебе. Прости нас, служителько істинного Бога, бо немає нашої волі в твоїх стражданнях. І з того часу вони стали дітьми Божими. Ми ж, прославляючи чудеса милості Божої, взиваємо. Радуйся, ти страждання до Христа приводила, радуйся, бо тебе ангелом охороняли, радуйся, ти світло Христово осяяла воїнів, радуйся, бо ти привела їх до воїнства небесного, радуйся, бо ти всіма воїнами страждання за Христа увінчала, радуйся, молитвою твоєю ти відкрила їм очі, радуйся, бо ти перенесла свої страждання на мучителів, радуйся, запашна квітко дівства, славна мученице Тетяно. Радуйся, запашна квітко дівства, славна мученице Тетяно. Бажаючи навернутися до поклоніння ідолам, тебе повелено судилище і піддали мукам беззаконні язичники, ти ж явилася здоровою і неушкодженою, лицем твоїм були світлим і радісним, і страх охопив суддею нечестивих, який повелів знову віддати тебе на жорстоку муки, ти ж охоронювала ангела, слугами Божими співала: Алілуя, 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 алілуя. Нового чуда були свідки, як груди твої виточило замість крові молоко, твоє тіло, оголене заради мук і ножем порізане, виточило духмяність розлютих нечестивих мучителів, і повелів на землю хрестовидно простягнути тебе і бити залізними прутями, ж, дивуючи твої страждання, промовив до тебе: похвала цими. Радуйся, розп'ята, подібна до Христа мужня, радуйся ти, бо ти устрашила і здивувала мучителів, радуйся, ти привела їх віри, радуйся, бо ти тіло твоє виточила духмяністю неба, радуйся, відразу грудьми вигодовувала собор мучеників за Христа, радуйся, бо ти нині духмяєш молитвами до Бога, радуйся, бо ти не залишаєш нас своєю допомогою. Радуйся, запашна квітко дівства, славна мученице Тетяно. Радуйся, запашна квітко дівства слави, мученице Тетяно. Дивне чудо бачу на тобі, всеблаженна, як у в'язниці вночі, молячися, оспівати Христа похований, ти сподобилася бути осяяну небесним світлом, приймати слово слави ангелів Божих, так і нині в райських оселях з ангелами ти співала пісню: Алілуя, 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 алілуя.
Єпарх, бажаючи спокуси тебе на поклоніння ідолам, увесь закипітів слово, і коли знову побачу тебе, приведу на судилище в'язниці світу і здоров'ю. Ти ж, знаючи силу молитви твоєї, пішла у храм Діани, біс же знову заходив у злочестивість Бога височне і заволав: горе мені, куди, богиню, мені тікати, бо вогонь з'їдав мене заради цього. Переможці боги взивають до тебе радісно. Радуйся, увесливої єпарха, ти не піддалася, радуйся, ти ввійшла у храм Діани. Радуйся, ти молитвою звела вогонь з неба і капище Діани зруйнувала, радуйся, молитвою великі полум'я, радуйся, бо біси від присутності твоєї темряви тікали, радуйся, бо ти хресними знамення себе безперестанно осінила, радуйся, молитвами три очі до неба зводила, радуйся, промені благодаті з неба ти випросила. Радуйся, запашна квітко дівства, славна мученице Тетяно. Радуйся, запашна квітко дівства, славна мученице Тетяно. Усе ангельські здивувалися силі твоєї молитвами, коли багато не знаючи Бога попадали і смертний страх охопив їх, облачені вогнем воїни, прославили Бога дивно у святих своїх піснею: Алілуя, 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 алілуя. Красномовці багатослівні не можуть достойно прославляти тебе, славна мученице Христова, бо хто може вечні твої страждання висловити, хто достойний співати подвиг твої, тільки сподіваючи на невимовну милість твою, насмілились принести тобі вінці похвали. Радуйся солодкістю Христового серцем, радуйся, бо ти приносиш нам милість від Бога, радуйся, бо ти старанно на честь наш молитвами, радуйся, бо ти наші прохання слухаєш, радуйся, бо ти швидко приносиш прохання Богу, радуйся, бо гірких мук позбавляєш нас, радуйся, духмяна гілко райська, радуйся, бо ти жителька очних чертогів, радуйся, спадкоємице небесного, радуйся, запашна квітко дівства, славна мученице Тетяно. Радуйся, запашна квітко дівства, славна мученице Тетяно. Дивлячись на свій спасительний подвиг, прославляємо страждання твої, бо ти бичування Христове видне до підлоги прицвяхувала тіло просвічене грудей, відтинала поб'яті і на наругах у в'язниці перебувати, інше зло страждання перетерпіла, нині ж вінцем Царства Небесного увінчалася зі всіма святими, взиваючи: Алілуя, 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 алілуя.
Ти не була стіною і адатом, коли повели тебе на роздинання звірами і не роздерли тебе, але коли хотіли відігнати лева, він зразу ж розлютився і роздер сановника. Євменія показав силу християнську, заради цього промовляємо в страху. Радуйся, бо ти і лютів звірів приборкала, радуйся, бо ти молитви пом'якшуєш їх, радуйся, бо ти мученицю до смерті Евменія, радуйся, бо тебе на древі повісили, радуйся, бо тебе залізними кігтями стругали, радуйся, бо тебе зневинуватиш у вахвульну, радуйся, бо ти нас визволиш від наклепників, радуйся, ти нас охороняєш від злого вохваляння. Радуйся, запашна квітко, дійство слави мученице Тетяно. Радуйся, запашна квітко, дійство слави мученице Тетяно. Спів безсередника підносячи до Господа, ти богомістлива сила слави Божої. Ради цього благаємо тебе, благай Господа за грішних святій мучениці Тетяно, що він послав чудеса своїми нам, що співаємо нині пісню: Алілуя, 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 алілуя. Світлосяйна свічка була ти в своєму стражданні, свята мученице, просвічуєш світло серця язичників, щоб вони знайшли істинного Бога, оселився їх душі. Оселі грецькі заради цього зворушні взиваємо до тебе. Радуйся, бо ти є носієм благодатного світла. Радуйся, бо ти є сонцем для тих, що лежали у темряві. Радуйся, бо ти нас ведеш до блаженства. Радуйся, бо ти була замкнута у капищі Зевса. Радуйся, бо ти його скинула і розписала. Радуйся, бо ти була позбавлена волосся. Радуйся, бо язичники вважали, що у твоєму волоссі чари знаходяться. Радуйся, бо після состриження ти чудеса творила силою Христовою. Радуйся, запашна квітко, дійство славна мученице Тетяно. Радуйся, запашна квітко, дійство слави мученице Тетяно. Благодать від Еолога одержавши, прийнявши ти до смертного часу, бо коли тебе закрили в капищі Зевса, вранці прийшли жерці язичники, побачили Зевса скинули, а тебе трясну знову повели тебе на судилище і наставили твою смерть через усічення мечем. Ти ж, славна мученице, готова до небес, оселі взивай: Алілуя, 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 алілуя.
Оспівуємо твої усічення мечем, прославляємо твій відхід у жадану вітчизну, де ти нині торжествуєш з ангелами святими у славнім невечірні, заради цього прийняв від нас такі слова. Радуйся, всічена мечем за Христа. Радуйся, бо ти з батьком твоїм постраждала, радуйся, бо ти сподобила вінці мучениці, радуйся, бо ти зі святими мучениками возносиш хвалу Богові, радуйся, бо ти не позбавила нас своїми радості. Радуйся, наші серця ти розпалюєш божественним вогнем, радуйся, ідолів наших ти топчеш, радуйся, бо ти накреслив нам славу Христа. Радуйся, запашна квітко, дійство слави мученице Тетяно. Радуйся, запашна квітко, дійство слави мученице Тетяно. О всехвальне великоіменитина мученице Христа Тетяно, дійство чисто сосуди золотим, нині милостиво поглянь на них, хто молиться до тебе і старань просить ти, бо у Бога нашого молитвами заступництва даруй нам чисто тіло і душу, визволи нас від гріховних мук, що ми завжди взиваємо до Господа. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. О всеславне великоіменитина мученице Христа Тетяно, дійство чисто сосудом золотим, нині милостиво поглянь на тих, хто молиться до тебе старанню просить ти, бо у Бога нашого молитвами заступництва даруй нам чисто тіло і душу, визволи нас від гріховних мук, що ми завжди взивали до Господа. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. О всеславне великоіменитина мученице Христа Тетяно, дійство чисто сосудом золотий, нині милостиво поглянь на тих, хто молиться до тебе старанно і просить ти, бо у Бога нашого молитвами заступництва даруй нам чисто тіло і душу, визволи нас від гріховних мук, що ми завжди взиваємо до Господа. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Ангел Творець образив тебе і давнього Рима, щоб ти життєвим твоїм оспівав ім'я Божественне з дитинства твого ти була вихована у страху Божому і чеснотах, ради цього взиваємо до тебе. Радуйся, ангельниця солодко духмяна, радуйся, бо ти Боже Писання полюбила, радуйся, бо ти виховала себе у благочесті, радуйся, бо ти богобоязливого батька слухала, радуйся, від нього ти прийняла сім'я віри, радуйся, у страху Божому виховала, радуйся, бо ти полюбила вічні блага більше за все. Радуйся, запашна квітко, дійство слави мученице Тетяно. Радуйся, запашна квітко, дійство слави мученице Тетяно.
Обранії ненависні Христос животворіння похвальні пісні приносимо, прославляючи чесноти Твого дівства в житті, цілуємо Твою чесну страждання, Ти бо нині торжествуєш в небесному чертозі. Твого жениха Христа помяни, тих, що прославляють Тебе піснями, рцем до Тебе: радуйся, запашна квітко дівства, славна мученице Тетяно. Радуйся, запашна квітко дівства слави, мученице Тетяно. О свята мученице Тетяно, істинно найсолодша жениха Твого Христа, Агнця Божого голубко, цнотливості запашне тіло ти одягнула страждань, як царськими ризами до собору небесних приєднала, що розташуєш нині у славі вічній. Від днів юності ти обіцяла Богові бути служителем церкви. Цнотливості ти зберегла і полюбила Господа більше за всі блага. До Тебе ми молимося, Тебе просимо, вислухай наші сердечні благання і, не відкинувши наші моління, даруй чистоту тіла і душу, надихни до божественних істин і веди нас на путь чеснот, вибивай нам у Бога ангельського корони, а вилікуй наші рани, огороди юності. Подай старості безболісну, безбідну, відвідай нас, сущих у покаяння, розпали полум'я молитви, не залиши нас сиротами, що, славляючи Твої страждання, ми возсилаємо хвалу Господу, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь.